Національна гвардія з перших днів повномасштабного вторгнення приймали участь безпосередньо в бойових діях. І в подальшому от, коли наші підрозділи приймають участь в бойових діях, і також їм потрібно забезпечення. Це звичайно. Ну, на даний момент благодійний фонд «Сучасна Україна» на сьогоднішній день передають нам такі як засоби FPV-дрони, для тилового забезпечення, генератори, буржуйки. То, що зараз у нас наступають холода, і це необхідно для підтримання життєдіяльності підрозділів, які безпосередньо виконують приймають участь в бойових діях.
Тим більше зима, холодно.
Це зима, холодно, це однозначно, це необхідно зараз на даний момент, щоб наші підрозділи можна було підтримати.
Ну, про FPV, от буквально ми можемо зараз до них підійти, просто кадронути, щоб люди побачили. Це той самий розхідний матеріал, який на фронті розходиться буквально як
Це розхідний матеріал, який розходиться
кулі.
не то, що як в день, а це в хвилини воно розходиться, і воно дійсності зберігає життя та здоров'я нашим військовослужбовцям і також допомагає утримувати ті чи інші рубежі, які наші військовослужбовці їх утримують. Да, це дійсності розхідний матеріал, але він необхідний.
А скільки, наприклад, на добу, на день потрібно, щоб люди орієнтувалися, що це так важливо?
Знаєте, кількість неможливо сказати, бо один день може бути максимум використано.
Максимум це 30-40.
Це може бути і більше навіть, 30-40.
Бачите?
Це тільки залежить від контрнаступу противника. Якщо там противник не приймає активних дій, то вони використовуються менше. Ну, ви самі знаєте, що в нас зараз відбувається на лінії фронту, то есть, максимум нам потрібно цих даних FPV-дронів для участі, для підтримання рубежів нашої держави. І також і звільнення території держави, то, що було захвачено окупантом.